Вот только что грады, слышали? И женщина говорила, там вон в яме там сделали, все сравняли с землей. Потому что, говорит, и говорят, 3 года уже такого не было, как эти дни. Это 2,5 суток уже.
Протягом останніх днів Авдіївка зазнала потужних артилерійських та мінометних ударів. У результаті зруйновано оселі мирних жителів, пошкоджено траси водо- та електропостачання. Багато будинків залишились без тепла та світла. Відтак всі обласні та місцеві адміністрації країни отримали доручення вжити невідкладних заходів щодо надання гуманітарної допомоги мешканцям Авдіївки. 10 польових кухонь від Збройних сил України працюють у постійному режимі. Військові нагодували вже понад 1000 мирних жителів Авдіївки. У вінничан же своя кухня. У регіоні створено оперативний штаб. З обласного кошторису на закупівлю найнеобхіднішого для підтримки жителів Авдіївки виділили 350 тисяч гривень.
Необхідно відповідно пальне, це дизпаливо, бензин. Необхідна потреба в шифері, в плівці, необхідно теплі речі, необхідно навіть такі речі, як памперси, необхідно там свічки, спічки.
Гуманітарну допомогу збирають для мирного населення і волонтери та громадські організації.
В першу чергу говорили, що велика кількість виїжджає, там буде потрібен і хліб, печиво, якийсь відповідно одяг, який ми вже постійно надаємо від мешканців міста Вінниці, адже ми проводимо фонд «Подільська громада» спільно з Ековіном проводить таку кампанію по місту Вінниці, збираємо одяг від населення.
В першу чергу хлопці нам були повідомлення, що потребують утеплителя, потребують гвозді, потребують монтажної пени, потребують поліетилену.
Активну участь у волонтерській справі бере і Вінницька кулінарна сотня бджілок.
У нас є сторінка на Фейсбуці, ми пишемо, коли їде машина, людина може напекти вдома щось приготувати, там ми жарили деруни, ну будь-що смачне приготувати і принести сюди. Звідси зазвичай ми тут все збираємо, приїжджає сюди машина, яка їде.
У зв'язку з ситуацією в Авдіївці свій потенціал мобілізувало і Товариство Червоного Хреста України. Вінницька організація оголосила терміновий збір найнеобхідніших речей.
Ми оголошуємо збір теплих речей, мається на увазі куртки, щось так, щоб зараз можна було по сезону одітися в зв'язку із холодом, ковдри, постільна білизна, продукти харчування, але такі, які б не боялися замерзання. Прийом на базі Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста, це центр міста, вулиця Грушевського, 12.
Зробити свій внесок у загальнодержавну справу може кожен охочий. Допомогу просять доставляти в адмінприміщення книжки вулиця Хмельницьке шосе 7, до офісу Подільської громади за адресою вулиця Брацлавська, 27, або ж до Вінницького батальйону волонтерів вулиця Костянтиновича, 45. На передову вантаж відправлятимуть у п'ятницю 3 лютого від Майдану Незалежності.
Вікторія Сандуляк, Владислав Смолій, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини.